Ситуацію по кордону з Білоруссю треба так е, сприймати з тверезою головою. Е, звісно, ті спільні навчання, які мають відбутися між Білоруссю та Росією, у всіх прикута до цього увага, всіх е, викликає якесь, е, якусь стурбованість, е, пригадуючи особливо двадцять перший, двадцять другий рік. Е, в той же час, станом на зараз, на цей день, якогось е, сформованого або угрупування, яке б формувалося на території Білорусі поряд нашого кордону, цього немає. Свого часу Росія вивела навіть свої підрозділи з Білорусі на свою територію, якими і посилювала, до прикладу, лінію бойового зіткнення. Під час цих спільних навчань, звісно, Росія залучить певні свої сили та засоби на територію Білорусі, і перші ешелони вже там почали прибувати, але це невелика кількість як по техніці, так і по особовому складу. Підрозділи розвідок і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби постійно відстежують ситуацію відносно цих навчань, і критерієм щодо зростання загрози буде саме ту кількість російських сил, які вона зможе залучити на територію Білорусі. На даний момент вона невелика. Активна фаза має відбутися в вересні місяці цих навчань, бо до цього будуть і командно-штабні навчання, і навчання складових сил логістики, зв'язку. І саме от вересень місяць – це той, це той період, в якому ми маємо приділити навіть більше уваги щодо ситуації на території Білорусі, щодо цих спільних навчань. Але, знову ж таки, говорити про те, що відбудеться там напад, цього не, не варто станом, станом на зараз. Не можна виключати якихось провокацій, не можна виключати інформаційних провокацій, нагнітання ситуації для того, щоб змусити Україну перетягнути якісь додаткові сили на цей напрямок, тим самим послабивши інші ділянки. Тому хочу заспокоїти і зазначити, що всі складові сили оборони працюють над те, над тим, щоб посилити кордон з Білоруссю виключно, а підрозділи розвідки для здобуття необхідної інформації, яка, на яку вчасно могли б зреагувати ті підрозділи, які знаходяться в обороні по кордону з Білоруссю.